Яка вчора була ситуація? Наша дівчинка тут з Данії їхала і везла допомогу нашим військовим. Загрузила свого буса, багато всього загрузила, величезного буса, поїхала. Приїхавши на границю, вона дізналася, що в неї перегруз, але поляки закрили очі і пропустили. А наші митники, щоб ви розуміли, її не пропустили. Сказали, що в неї перегруз, то є перше, друге те, що потім вони вимагали в неї хабар. А третє, це те, що вони її не впустили в кінцевому результаті, вона не проїхала. Але мало того, вони не дозволили перегрузити той товар, того, що вона везла для наших військових, першу необхідність, вони не дозволили перегрузити в інші машини, в інші, ті, які їхали, гнали машини, військові допомогу, вони цього не дозволили зробити. Вернули її назад, і поляки кажуть, як? Каже, то ж для вашого війська. І отак. Отак, що нам не треба, щоб нас москальня йшла вбивати, бо тому що е, стільки злоби і стільки всього всередині вирує поміж нами, поміж людьми, що нам війни не треба від чужих. І знаєте, як обідно, мені страшенно обідно через то, бо тому що через взятку, просто через взятку. Ну, ти людина, ти ж можеш, ти людина, ну будь людиною, чому ти не пропустив? А тому що не зміг з того нажитися, не зміг з того отримати нічого. І знаєте, що я вам скажу? У мене є друзі, знайомі, які дотичні і до митниці, також наші перевізники та ті, які проїжджають повз границю. Будь ласка, не давайте хабарів, бо тому що ми самі навчили, правильно, самі люди навчили. І митницю, і лікарів, і вчителів повсюду навчили просто люди, самі ми люди. Ви розумієте, що кожен ваш хабар – то є пуля в спину нашого військового, бо не буде в нас інакше порядку. І от так. Якщо не стане тих хлопців, які зараз там воюють, прийдуть до нас, заберуть наших рідних. Ви розумієте, що ті військові, ті, хто при грошах, вони заберуться на раз-два. Вони ж там не підуть, а підуть наші рідні, ви розумієте? Дивіться вглиб ситуації, глибше, бо тому що я завжди стараюсь бути осторонь, ну, тобто не осторонь, а не залазити в такі якісь ситуації чи ще щось відбувається, бо тому що е, мій психологічний стан тяжко то все сприймає.
Але так не можна жити. Люди, будьте людьми. Ви ж знаєте, як жити тут в Данії, як можна жити без хабарів і можна жити в гарній процвітаючій країні. Ну коли нас щось зміни? Ну війни мало, мало для нас було війни. А там в Мукачево два дні тому привезли хлопців наших без рук, без ніг. І там війни немає в Мукачеві. А приїхали вони в воєнний госпіталь, і їм не надали ні допомоги. Для них не було навіть постілі, ліжка, де їх положити, розумієте? І військовий оголосив про голодування. Через те хамське ставлення і відношення. Знову ж таки, чому? Бо не дали ніхто тої взятки. Той, який віддає життя за тебе і за мене. І от таке ставлення. Та нас скоро всіх на тому світі не стане, якщо і далі так буде. Отак.